Всім привітик! Ви потрапили на мій канал, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів.
Але насамперед хочу вибачитися за свій голос. Я захворіла, але відео потрібно знімати, тому вибачайте.
А новиночка наша, ось вона. Це колекція Пушин, Пушин для. Ось тут нам будуть попадатися різні котики, і, до речі, вони будуть не звичайні, а покриті блискітками, ось як пакетики. Ось, давайте їх роздивимось. Кіт-єдиноріг, такий діловий, <laughs> капібарка, пончик, такий дуже миленький, з лапками і ось такий. Давайте зразу оберемо пакетик. Сьогодні я буду брати всі блакитні пакетики. Ось тому давайте будемо пробувати якийсь вибирати. А найбільш голубенький, навіть не знаю, давайте ось такий. Тут у нас стаканчик голубий. Ось так. Та балапки. Ось цей. Іграшки Pop Mart. Сьогодні ми закінчуємо колекцію «Смаколик для». У нас KitKat. Тоді і зараз. Ось такий. Колекція пластирі. Голубенький пакетик у мене з полуничками. Та також наша минула новиночка «Гра в кальмара» другий сезон. Ось такий. Це всі пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Сподіваюсь, вам все сподобається. І, до речі, сьогодні ви побачите наш новенький блокнотик. Спочатку закінчимо колекцію «Смаколик для». Сьогодні у нас попадеться для Каті. І це ось така жувачка з вишеньками.
Ось така колекція у нас вийшла. І ще є перша сторіночка, ось вона. Пишіть, як вона вам в коментарях. Далі адвент-календар ми вже закінчили. Іграшки Pop Mart. В минулому відео у нас випав ось цей котик. Давайте дізнаємося, який сьогодні. Ось такий тигрик, <laughs> дуже миленький котик. Це навіть фігурка. Так, і вона без номера. Я навіть не пам'ятаю, куди я хотіла приклеїти. Давайте ось сюди. На останню сторінку. Далі я хочу відкрити колекцію «Тоді і зараз». У нас наклеєчка під номером 7. І це тоді, до речі, у минулому відео у нас випала ось ця бутилочка.
Раніше я завжди в своєму рюкзаку носила термос, а зараз зі мною тільки водичка.
Повернемося до колекції табалапки. Упс, тут пакетик, який я забула приклеїти. До речі, у минулому відео у нас випала ось ця суперкрутецька лапка. Лапка на останню сторіночку. <laughs> До речі, на ось цю нам ще нічого не попадалось. Ось така райдужна табалапка і ще ось така прикраса. До речі, я точно пам'ятаю, що я малювала декілька прикрас на цю лапку, але в пакетику чомусь тільки одна.
Мені здається, що там ще була райдуга. Подивимося, може, в якійсь іншій лапці вона випаде. Колекція пластирі. Спочатку відклеюємо пакетик. Давайте його приклеїмо ось на ось цю фіолетову сторіночку. І ось така наклеєчка, такий пластир з серденьками, дуже миленький. Я його хочу приклеїти ось сюди. А в минулому відео ось такий у нас попався пластир з Мелоді. Остання колекція — це гра в кальмара, і далі вже перейдемо до нашого нового каталогу і до нашої новиночки. У нас наклеєчка під номером 3, печенька, медова сота, вроді, ось. Вона знову ж таки на першу сторіночку. Чесно, я не спеціально. Я думала, що попадеться хоч щось на другу. Ось вона, до речі. Відкриваємо наш старенький каталожик, наш новий. Ось такий він чорненький. Я, до речі, саму обкладинку міняти, напевно, не буду. Розміром він такий самий. Ось. Вони однакові. Ось наша сторіночка для колекції Пушин для. І ось така друга. Сьогодні у нас такий дуже миленький котик з бантиком, і цей бантик переливається, як і мої руки тепер. І це котик для Поліни. А значить, на другу сторіночку сюди. І приклеїмо на місце. Ось. А на цьому було все. Надіюсь, вам сподобалася сьогоднішня розпаковочка та наш новенький каталожок. <laughs> Всіх люблю, всіх обняла. Пока-пока. Пока-пока.